Доброго дня, любі малята! Відгадайте, будь ласка, таку загадку. Маленька, руденька, по деревах стрибає, шишки, гриби та горішки збирає. Про кого йдеться мова? Вірно, про білочку. Сьогодні білочка нам принесла дарунки. Це шишки та горішки. Давайте сьогодні порахуємо, скільки шишок вона нам принесла. 1, 2, 3. Скільки шишок? 3. А скільки горішок? 1, 2. Скільки горішків? 2 горішка. Чого більше, шишок чи горішок? Більше шишок. А наскільки їх більше? На одну. А що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Потрібно, щоб білочка принесла ще одного горішка. Ось вона нам і принесла. Рахуємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Горішків із шишок порівну. Потім білочка прибігла і принесла нам ще одну шишечку. Скільки їх стало? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки всього шишок? 4. А горішків? 1, 2, 3. Чого більше? Знову шишок більше на одну. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Добавити ще один горішок. Добавляємо. Скільки ж у нас стало горішків? 1, 2, 3, 4 горішки. 1, 2, 3, 4 шишки. Малята, числу 4 відповідає цифра 4. Давайте поглянемо, як вона виглядає. Перед вами цифра 4. Вона схожа на перевернутий стільчик. Ось яка вона. Цифра 4 складається із трьох паличок. 1, 2 і довга 3. Малята, давайте попробуємо з вами намалювати пальчиком в повітрі. 1, 2, 3. Давайте ще. 1, 2, 3. Розумнички. А з яких же чисел складається число 4? Давайте поглянемо. Число 4 складається із 4 одиничок. Можна його скласти з двох двієчок і з одинички і трієчки. Молодці, малята.
Малята, сьогодні у нашого зайчика свято, і він попросив метеликів, щоб вони злітали на огород і допомогли йому нарвати овочів для салату. У кожного з метеликів своя доріжка. Синій летить за морковкою, рожевий за томатами і зелений за огірком. Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, яка доріжка найдовша? Так, найдовша доріжка у синього метелика. А в кого найкоротша доріжка? Вірно, найкоротша доріжка у зеленого метелика. Молодці, малята! А зараз приготувались до наступного завдання. Малята, подивіться, як багато друзів зібралось до білочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього друзів зібралося на свято? Вірно, 5 друзів. Скажіть, будь ласка, а хто з них найвищий? Вірно, найвищий ведмедик. А хто з них найнижчий? Найнижче каченятко. Молодці, малята. А тепер скажіть мені, будь ласка, яким за рахунком стоїть ведмедик? Вірно, ведмедик стоїть перший за рахунком. А який за рахунком стоїть песик? Уважно дивіться. Так, песик за рахунком третій. А яке за рахунком каченя? Каченя за рахунком п'яте. А яке за рахунком слоненя? Слоненя за рахунком четверте. А яка за рахунком корівка? Корівка за рахунком друга. Молодці, малята. Давайте ще один разок полічимо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз давайте порахуємо у зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Малята, так з яким числом і цифрою ми з вами познайомилися? Вірно, ми сьогодні познайомилися з числом 4 і цифрою 4. Я вам дуже дякую, малята. Мені сьогодні з вами було дуже цікаво. До побачення!